В продажі ось такий японський автомобіль Mazda шість дві тисячі шостого року. Автомобіль, який на свої роки виглядає дуже цікаво, приваблива машина з насиченим синім кольором. Автомобіль оснащено потужним бензиновим, до речі, атмосферним двигуном об'ємом два і три літра. Має роздвоєний вихлоп, невеличкі косячки по бамперу, не потонований, приємний ось такий велюровий салон світлого кольору. В нас розширення дзеркала, електрорегулювання сидіння водія, повний електросклопакет, акустична система Bose, центральний замок, автоматична класична коробка передач, багатофункціональне мультикермо з круїз-контролем. Пробіг у автомобіля двісті шістдесят тисяч кілометрів, є кондиціонер звичайний. Ось така Mazda є в наявності, гарна гума, оригінальні титанові диски. Придбати її можна в нашому автосалоні за адресою місто Київ, вулиця Павла Усенка, вісім. Також є люк, який працює, не тече, дах гарно виглядає, стеля не провисша. Приїжджайте за покупкою, місто Київ, Павла Усенка, вісім, компанія Trade-in Motors. Ми працюємо кожного дня з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора. За додатковими питаннями звертайтесь за номером, який вказано в шапці профілю. Придбати автомобіль можна як за готівку, можна придбати у розтермінування в кредит або в лізинг, або обмінявши ваше старе авто на ось це. Чекаємо вас.